Друзі, вітаю всіх з цим святом. Вітаю партнерів, волонтерів, співробітників Товариства Червоного Хреста України. Ми єдина сім'я, і сьогодні на третьому році цієї стадії війни, повномасштабного вторгнення, це приобретає інші акценти. Сьогодні це, як ніколи на території України, на території Харківської області, це житті людей, це судьби людей, це, це те, що неможливо вмістити в два, три, чотири речення сьогодні. Це величезна робота, це ризики величезні, це величезна допомога мешканцям Харківської області, місту Харкову. сто шість років тому, вісімнадцятого квітня вісімнадцятого року в Києві відбувся перший з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Ця дата вважається початком роботи Українського Червоного Хреста як самостійного національного товариства. На сьогодні це найстаріша, найбільша популярна організація, що працює на території нашої країни. Обласна організація Червоного Хреста діє на території Харківщини щодня та допомагаючи найбільш вразливим категоріям населення. Основною метою нашої діяльності є захист життя людини, попередження і полегшення людських страждань під час збройних конфліктів, стихійного лиха, катастроф та аварій, надання допомоги медичній службі Збройних сил і галузі охорони здоров'я, сприяння органам державної влади у їх діяльності в гуманітарній сфері. З початку повномасштабного вторгнення в Україну наша організація виконує важливу та невідкладну роботу, спрямовану на надання допомоги мешканцям Харкова та Харківської області. Довіра, друзі, довіра, допомога, відповідальність – це три поняття, це три, три слова, які стали справжнім кредо наших волонтерів та працівників, наших друзів, партнерів, однодумців та об'єдналися навколо спільної мети – допомоги та захисту мешканців нашого регіону. Вдумайтесь, на сьогодні щоденно працюють сімсот двадцять сім волонтерів, а взагалі було залучено, прийшли до нас більш тисячі двохсот, які на адреналіні півроку з двадцять четвертого, і потім вже встали на якісь позиції наші по напрямку діяльності. Партнерські організації, більш ста організацій, які співпрацюють саме на Харківщині з Червоним Хрестом. Також це дійсно величезна співпраця з Харківською обласною військовою адміністрацією, з Харківською міською радою та мером міста Харкова, з Державною службою з надзвичайних ситуацій і усіма адміністраціями та О Т Г Харків, Харківської області. Також внутрішнє партнерство з Міжнародним комітетом Червоного Хреста з середини березня двадцять другого року. ЮНІСЕФ, побратими наші, які протягнули свою руку, побратими міста Харкова, міста Цинциннаті, побратимський комітет. Це Харківський національний академічний театр опери та балету. Це адвокатське об'єднання «Мельник та партнери», «Еліт Дента», ротарійська, величезна ротарійська сім'я Харківщини. двадцять другий рік, лютий, березень, квітень, травень. Кол-центр Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста працює дуже потужно, і з середини березня це вже більш двох тисяч прийнятих та оброблених звернень харків'ян телефоном. Це неймовірно. Сьогодні це працює як інформаційний центр. Скажу, що благодаря вам, от тим, хто е, висвітлює всі події за весь цей час, ті, хто в броніках прес чи без броніків, як станеться, да, ризикуючи життям, доносить світової спільноті те, що коїться на нашій землі. І Червоний Хрест України, саме Харківська обласна організація, запропонувала та виготовила для, саме для вас один з п'яти орденів нагород, назва якого характеризує вашу, саме вашу діяльність. От я бачу репортерів всіх тут у нашому залі і ті, хто побачить нас. Він називається «Найголовніше відверто, своєчасно». Це саме про вас. Дуже дякуємо вам.
Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, перш за все, це гуманітарна організація, тому здійснення гуманітарної діяльності – це одна з основних статутних завдань нашої організації. І ті підрозділи, які, які займаються цим напрямом, вони дуже потужні. І Харківська обласна організація є однією з потужніших, з найпотужніших організацій в Україні щодо надання гуманітарної допомоги населенню. Якщо зрівнювати надання гуманітарної допомоги з початку війни та зараз, то вона має деякі зміни в плані призначення. Якщо на початок двадцять другого року надання допомоги здійснювалося абсолютно кожному, який мешканець, який був на території Харківської області, і ми могли надавати цю допомогу, то зараз вимоги донорів змінюються та надання допомоги концентрується лише в критичних громадах, і завжди це, як зараз визначено, це тридцятикілометрова зона від зони зіткнення. І тому кількість гуманітарної допомоги, яка остається для надання допомоги мешканцям Харківської області або міста Kharkiv, вона зменшується, а кількість гуманітарної допомоги, яка надається у, у критичні громади, вона є цільовою гуманітарною допомогою. Тому ми завжди пам'ятаємо, що кожен з наших мешканців, кожен з наших співвітчизників і харків'ян зараз знаходиться в тяжкому стані і потребує цю допомогу. Але ми дуже просимо прийняти до уваги те, що я вище зазначила, що надання гуманітарної допомоги саме в критичних районах – це наша пріоритетна діяльність. У всього за весь період війни нами надана допомога три мільйони сімсот пар рук отримали цю допомогу. Це значно більше, ніж населення, ми це, про це пам'ятаємо, але здесь мається на увазі, що кожна родина або якась родина могла отримати двічі набір, і списки, які нам надає Департамент соціального захисту населення, ми обробляємо і щоквартально надаємо допомогу тим одиноким людям, які знаходяться у скрутному становищі у Харківській області, у Харкові, і надаємо їм допомогу. Крім того, ми дуже плідно працюємо з медичними установами. Майже сорок установ в Харкові, Харківській області, які розташовані і, і в Харківській області, і в критичних громадах, отримують допомогу у вигляді гігієнічних інституційних наборів, які дуже актуальні зараз для підтримки всіх, хто знаходиться у цих закладах. Ми вивчаємо потреби громад та надаємо допомогу не лише продовольчими наборами, а також і непродовольчими наборами. Це можуть бути і якісь ліжка, якісь матраци, і видано багато дуже буржуйок, які спасають людей від, рятують людей від зимового холоду. І ці буржуйки в повному комплекті, і вони надані у критичні громади. Це в основному Куп'янська та Вовчанська громада, зараз це і Борівська громада. Ми надали допомогу багатьом із громад, ми надали допомогу генераторами, що є дуже зараз такою одною із актуальних допомог, яка може бути. Ми населенню видавали ліхтарики, свічки. У нас дуже плідна співпраця з керівниками громад, і усі знають, де зараз знаходиться Червоний Хрест, вулиця Новгородська, чотири. Надання гуманітарної допомоги – це основний вид діяльності, так, але по мірі того, як ми вивчаємо потреби, виникає нові напрями діяльності, які зараз дуже теж є актуальними. Наприклад, це надання психосоціальної підтримки і такий проєкт Харківська обласна організація реалізує майже десять міжнародних проєктів щорічно з початку війни і по напряму психосоціальної підтримки отримали психосоціальну підтримку більше двадцяти двох тисяч осіб. Різноманітні психосоціальні заходи, це заходи з психоедукації. В основному це і є діти, і як напрям це буде і групи самопомочі. Червоний Хрест – це не лише старенькі люди і допомога їм, а це потужний, потужна організація, яка приділяє багато уваги навчанню. І навчання – це наша сильна сторона і Харківської обласної організації, і ми навчаємо багатьом гуманітарним навичкам, отриманню гуманітарних цінностей. І одним з напрямів навчання є навчання населення надання першої допомоги. Це дуже актуально, і цей напрям, він з дві тисячі десятого року ми вже працюємо. Ми акредитовані міжнародним референс-центром з першої допомоги європейським і надаємо знання, вчимо людей практично надавати допомогу і самодопомогу за дванадцятичасовою програмою та шестичасовою з видачею сертифікатів міжнародного зразка. За цей період навчено біля шести тисяч осіб за період війни пройшли це навчання. Вже багато років діє в Товаристві Червоного Хреста, діє служба розшуку. І Центральна агенція служби розшуку Червоного Хреста, вона є у Києві, в Національному комітеті. В нас працює волонтер та фахівець служби розшуку, і ми отримуємо від людей, які потеряли зв'язки з родинами, з членами родин, Ми приймаємо запити, заповнюємо анкети і надсилаємо їх в Національний комітет для того, щоб люди могли отримувати якусь вісточку від пропавших безвісти родичів. Напрямок, який став дуже актуальним у останні роки, це донорство. Це донорство було ініціативою тих волонтерів, які до нас приєдналися, і вони спочатку організували невелику групу з тих, хто хотів надати допомогу, даючи свою кров. І за весь період війни тільки за допомогою Червоного Хреста організовано більш трьох тисяч кровідач, а це одна тисяча двісті літрів крові. Тому ті, хто бажають, можуть приєднатися до наших груп. Вже півтори роки працює програма або проєкт, який називається «Мобільні медичні бригади». І ці мобільні, мобільні медичні бригади, вони лише тільки в Ізюмській громаді та Шевченківській громаді, вони, вони надають допомогу селам, які розташовані поодаль від Шевченкова та Ізюма, і надають медичні консультації врач і медичні сестри. Вони надають медичні консультації, вони пользуються автомобілями з швидкої допомоги і надають консультації мешканцям, у яких обмежений доступ до до медичних послуг. І надано майже сім з половиною тисяч таких консультацій за період дії цього проекту. Но новий для нас, який з'явився з початку війни, це зоонапрям. десять тисяч хатніх тварин, собачок та котиків було нагодовано кормами, які ми отримали від наших донорів. І також на, на кінці прошлого року в нас працював такий, такий експериментальний проєкт, як мобільна стерилізація хатніх тварин. Він теж був дуже успішним. І ми маємо думку, що ми продовжимо цей напрям. Ми дуже багато використали гуманітарної допомоги у вигляді захисної плівки для вікон, у вигляді плит О С Б для того, щоб можна було підтримати людей, які потерпіли від обстрілів. Крім того, нами установлено в В двох громадах, Куп'янський два та Вовчанський, не далі як учора це було, установлені наземні укриття, такі споруди, які, може, ви бачили, є на станції метро двадцять третє серпня. Це такі захисні укриття ми були отримані від Національного комітету товариства, і вони встановлені з нашим логотипом. І ми також в Харкові і Харківській області сімдесят два пункти незламності ми підтримали в облаштуванні цих пунктів. Тобто ми надавали допомогу і генераторами, і посудом, і гігієнічними засобами. Спільно з Куп'янською громадою ми облаштували п'ятдесят чотири найпростіших укриття. Багато людей, які остались наодинці, людей, які не можуть саме пересуватися, або діти оставили, або вони самотні люди. У нас працює такий проєкт, як «Догляд вдома», і п'ятдесят соціальних помічниць здійснюють щоденне обслуговування двохсот сімдесяти семи людей похилого віку з вадами, які мають інвалідність. І ми працюємо в тринадцяти локаціях, це місто Харків і Харківська область, і надаємо їм таку от допомогу. Тому к нам звертаються з цього питання, і ми теж надаємо цю допомогу людям, надаючи їм соціальні послуги. Тобто там прибирання, супровід або закупівля продуктів харчування, ліків і, і таке інше. Тому, якщо є люди поряд, які потребують нашої допомоги, то, будь ласка, телефонуйте нам, щоб ніхто не мог остатися наодинці.
Вкратце розповім про напрямки діяльності З Ш Р. Перша – це во время повномасштабного вторгнення. двадцять другий рік, початок травня, Печеніжська дамба, почалась перша евакуація для волонтерів загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста України. Ось це була перша евакуація масова. До того були точечні евакуації, які здійснились в Барвінковському районі та по Харківському районі. Евакуація продовжується по цей час. Ми співпрацюємо з державною владою, співпрацюємо з координаційним гуманітарним центром, який є координатором евакуації в Харківській області. Наші задачі заключаються в тому, ми не займаємося масовими евакуаціями, ми займаємося точечними евакуаціями, ті, які потребують специфічних навичок. Ось це, ну, перша, мабуть, Першочергова задача нашого загону. Також приймаємо участь в евакуаціях в сусідній області, коли Сумська область підвергалась масованим обстрілам, ми теж виїжджали колегам на допомогу і приймали участь в евакуаціях. Також приймали участь в масовій евакуації, коли була підірвана Каховська дамба ГЕС, і приймали участь теж в евакуаціях. Також був місто Бахмут, коли він страдав найбільше, піддавався масованим ударам. Наш загін також приймав участь в евакуації цивільного населення. Другий напрямок – це перевезення маломобільних людей по місту Харкова то і по Україні. Це люди, які, на жаль, не мають певні вади зі здоров'ям і не можуть саме передвигатися. І Червоний Хрест на постійній основі займається перевезенням маломобільних людей. Адресу нашу ви знаєте, я повторюю, Новгородська чотири. Всі контактні телефони ви можете знайти в інтернет-ресурсах. Якщо потрібна вам буде допомога, будь ласка, звертайтесь, ми завжди вам допоможемо. Третій напрямок – реагування на надзвичайні ситуації. На жаль, на цей час це зараз прильоти. Це, ви ж самі знаєте, Харків на постійній основі страждає від ворожих обстрілів. І загон швидкого реагування приймає постійну участь на постійній основі на реагування наслідків обстрілів. В чому це заключається? При міській раді создан департамент по надзвичайним ситуаціям, і загін швидкого реагування являється партнером групи швидкого реагування волонтерська, ну, не державна, це ж ось по реагуванню на надзвичайну ситуацію. В чому заключається це наша праця? Ми оцеплюємо територію разом з Національною поліцією, Д С Н С, обстежуємо всі території постраждалі на наявність людей на евакуацію, на наявність постраждалих, поранених. Якщо поранені, надаємо першу медичну допомогу. І з медициною швидких катастроф займаємося евакуацією, перенесенням людей і вивезенням їх за зону оцеплення. Також у нас є наші партнери, Ірина Фоміна тут присутня, це керівник кінологічної служби «Щит», яка працює з нами на постійній основі, на завалах, коли потрібно, люди, які знаходяться під завалом, Працює кінологічна служба і має вже цей певний досвід і певні результати, ті, які у двадцять третьому році не одна людина була благодаря їм знайдена під завалами. Також ще у нас є напрямок мінна безпека. Ось це ті люди, волонтери, інструктора, які знайомять цивільне населення з правилам поведінки, коли ти знайшов небезпечний предмет. Що робити, куди треба дзвонити, що не треба брати, на якусь відстань відійти. Це, ну, базові навички, які даються для того, щоб у цивільного населення було розуміння. Тому що Харківська область, вона, на жаль, є саме замінованою. І кожного тижня дуже багато людей на деокупованих територіях, вони, на жаль, теж страждають. Ще один напрямок, він не дуже зараз розвитий, але він працює і він завжди потрібен, це розшук людей. Допомога, коли в лісах теряються десь люди, ми теж приймаємо есхар. В тому году потерялась дитина, дівчина, загін швидкого реагування з другими партнерськими організаціями брав постійну участь в пошуку людей.
Громадська організація «Громадський рух «Щит» була створена в дві тисячі шостому році з метою навчання собак рятувати людей в умовах техногенного завалу, тобто під час руйнування будівель, та в умовах природного середовища, коли люди губилися в лісі, в полі, будь-якої безлюдної місцевості. І вже з дві тисячі сьомого року громадський рух «Щит» на підставі інструкції про взаємодію працював, почав працювати з Державною службою з надзвичайних ситуацій. І з дві тисячі чотирнадцятого року ми працюємо з Червоним Хрестом України в Харківській області. За цей час загальна кількість виїздів була, ну, достатньо велика. Вона, ну, за виїзд, на, на виїзд нас запрошують, коли це або людина загубилась десь, або десь произошло руйнування будівлі. Загальна кількість виїздів вона перевищила вже п'ятдесят, а то й більше. Ще до війни були проведені велика кількість тренувальних заходів сумісно з Червоним Хрестом, де ми відпрацьовували наші знання та вміння, як правильно працювати кінологічним розрахунком, щоб ми мали змогу охопити найбільше території, щоб собаки працювали в різних локаціях, а ми мали підтримку за допомогою людей. І тому це було відпрацьовано більш ніж чотири навчання було проведено такі масштабні повністю в районі Харківської області. І вже з дві тисячі чотирнадцятого року за більша кількість членів громадської організації «Громадський рух «Щит» працює в загоні швидкого реагування Червоного Хреста України в Харківській області. За останні п'ять років кількість виїздів сумісно з Червоним Хрестом перевищила тридцять виїздів.
Е, І останнім часом, в час пов- повномасштабного вторгнення, кількість виїздів е, змінилась, відсоток е, виїздів на руйн- зруйновані будівлі змінився до шістдесяти відсотків, якщо раніше він складав десь тридцять відсотків. І тому е, ми зараз, на жаль, ви- вимушені виїжджати на пошуки людей, які заблоковані, які можуть бути живі. Наші собаки працюють загалом по пошуку живих в умовах е, завалів е, або в умовах природного середовища. Але, на жаль, є випадки, коли вони знаходили і неживих, позначали їх вони, е, ну, як вони м- мали це, вважали це за потрібним, вони навчені для пошуку живих людей. Зараз добре відпрацьована і улагоджена е, це інформування про приліти, і відразу ми від командира е, загону швидкого реагування отримуємо інформацію. Е, Нам потрібно виїжджати на цей приліт. Є можливість, що там є люди по- блоковані під завалами, чи такої можливості нема. Тобто ми не виїжджаємо на всі приліти поспіль, ми виїжджаємо тільки в цьому випадку, як нас запрошує командир загону швидкого реагування, надає нам таку інформацію, і ми відразу на неї реагуємо і далі визначаємо, який розрахунок буде виїжджати або декілька розрахунків на той чи інший приліт. На цей момент е, в- працює десять підготовлених і атестованих кінологічних розрахунків. Ще хотіла б звернути увагу, що ми проводимо е, атестацію кінологічних розрахунків за положенням Червоного Хреста України, і воно, ну, на мій, на мій погляд, більш суворе з точки зро- зору е, вимог до підготовки собак. І ми вже м, з п'ятнадцятого року проводимо тестування собак, і після цього собаки можуть бути допущені до пошуку в реальних умовах. Ну, запрошую кінологів з, з інших е, регіонів доєднатись до наших е, випробувань.
Харківська обласна організація відкрита для діалогу з кожним, хто має бажання допомагати людям. Це можуть бути і приватні підприємці, і керівники компаній, і частні особи. І тому ми усіх запрошуємо до нашого, до нашої команди. У нас дуже потужна команда, і ми дуже будемо раді користуватися вашим досвідом, вашими ідеями, вашим розумом, тому що нам потрібні кваліфіковані зараз і фахівці для роботи у проєктах. Маємо таку нагоду сьогодні не лише привітати і запросити до нас до співпраці.
Вітаю, Вікторія, видання Глара Медіа. У Харкові працює Східний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Чи співпрацює якось Харківська організація Червоного Хреста із цим штабом, і якщо так, то як?
Робота з військовополоненими – це мандат Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому ми приймаємо лише і заповнюємо анкетні дані про пленних, у тому числі, і далі це рухається по окремим статтям, надається ця інформація до Національного комітету, до Міжнародного комітету. Тобто сама обласна організація – це не наш мандат, це мандат Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Тож ми казали про це. Ми приймаємо заявку, відправляємо до Києва, далі це йде в Женеву, присвоюється номер цієї справи.
Заяви? Да.
Ми співпрацюємо, ми знайомі, як всі, хто на нашій землі все, весь цей час.
Свой алгоритм.
Но в нас є отака лінія.